Якщо ви ще не вирішили, не визначились, вибачте, не визначились, де купити трактор, ви можете слухати різних бабаболів в Тіктосі. Їх зараз багато бабаболів в Тіктоці. Можете послухати нас. Я вам зараз підкажу, дійсно, подіям, щоб потім мені не писали, що я тільки кривляюсь і... Там, писали мені всяке обідне, я поняв, чуть не сльозу не пустив одного вечора. Почитав коментарі в Фейсбуці, думаю, все. А потім думаю, бляха-муха, ну. 에, хлопці, я 7 років вже тут. Сім років з вами. Сім лицем 7, 7, 7, 7 років тим <сіпи> і торгую, поняв? Я вам так скажу. E -е, підібрати щось, вміняємо, підібрати щось вміняємо. Можна 100% для себе з Китаю. Таке, що у вас неодноразове буде не на сезон, не на. 10 мотогодин і розвалиться і так далі. Те, що є одноразове, теж є, Ну, умовно кажучи, але да? підібрати, підказати щось по-людськи, я зможу 100%. Дивіться, з такого вибору, що є найпростіше, надійне, надішне перевірене. Якщо у вас мінімум бюджету і треба максимум зробити роботи, не морочте, як то кажуть, собі помідори, купіть собі шифтинга і будете горе не знати. Бачите, навіть зробили ступеньку, щоб було зручніше сідати. Ну Дійсно, то трактора, які обслужити, стоять 3 копійки. По роботі вони можуть ну, майже все робити, що і робить, там великі ДВ, Кентавр і так далі. Так, да, він шумний, він не такий зручний, трошки там, що мені, понятно, що трошки потужності втрачається. Но в плані там, той ж трансмісії, наприклад, я стою. Буде набагато круче, там, багатьох синтаїв, як, як варіант. Понятно, що якщо у вас, наприклад, там треба щось, якась тепліця чи якісь такі роботи більш, що потребує комфорту, маневреності, можна взяти такого з передком розумієте? Мені то все, все рівно, що по суті ви купите, я зароблю гроші однаково. Но тут ви будете мати муфту. Тут ви маєте мене, бачите, мене такі мости тоненькі. Той тракторець для підсобних задач. Маєте там велику МТЗ чи якогось старого радянського, він оре. А цим ви вже там тягаєте прицепи, е там якимось там, не знаю, оприскувача чи ще щось. Шифинг, машина мультифункціональна, він може і орати і все робити. Ну, понятно, на оренку треба передка, по-хорошому тут. 44-го. 24 заднє колос, 16 передня, тонна 300 ваги, метр двадцять колія, примусована весне даже є, піднімає, ну, півтонни, він не думає, що підніме, на кілограмів до 400 він підніме на навіску. І вже можете собі нормально, нормально працювати. О. Якщо ви любите квести, якщо у вас є зайві гроші і зайвий час, можете японці полушниці. Пожалуйста, вони в нас є. О. Опять же таки, хлопці, якщо. Ну, чесно, у вас просто був мотоблок, ви вже замахались за ним ходити, у вас тих від 10 соток нещастих, вам треба просто там банально біля дому щось робити, возити тягати якогось прицепа і там траву покосити, якісь сіно, е там якусь картошку викупати. Все, ось ви взяли собі. Поняв, 2000 старт цін. Дві від двох 290, саме 290. Понятно, там можуть бути торги. Не торгіну, саме дешево, я кажу. А, навісне все копієшне, все з мотобока підходить. Багато хто просто бере такого трактор, бо все мотобочне лишилося, бере хіба ту плиту перехідну, поняв, там скільки вона, 3 тисячі гривень стоїть, поціпило -по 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 і фреза мотобочна шурує, і копалка мотобочна шурує, а там собі, -собі вартість 4-5 тисяч гривень та навіска мотобочна то Якщо там сажалка, копалка, а якщо щось таке просте, якісь диски, їжаки там по 800 гривень, по 500, там де, як знайдете, на ваш город вам хватить з головою. Вам не треба МТЗ, вам не треба Донфенг, вам не треба брати кредит, покупати якогось 255 XYZ Pro Max. А, вам просто треба щось таке просте, щоб вже здоров'я своє трохи поберегти. хай, корише, це мототрактор сипеться, ніж ваша спина, хребет ваша. По ітогу буде е, чинити дорожче. А це навіть ці запчасті на ту коробку. Ну, вони, вони стоять в Вот. І от, у нові коробки вже ходять, тому що тут немає планетарного дифференціалу. Була така болячка, що ці вали зрізали диференціалу. Можете за ту херню більше не писати. А то має бути тут два такі, то то йде. Розблокировка по осі, тут то йде передачі. Понижена-повишена. Бачите? Понишена пол бувається, ну то таке там собі. То відігнете трохи поскогубцями. Нерве вали, вже нема проблеми. Чолки трохи зробили такі більш грубі. Теж, що чолки відео бачили, лопали чолки. Чолки зробили теж. Ну, коротше, допілілі. Своїх 10-20 сотах для себе сугубо робити якісь роботи, хватить з головою. Тільки виберіть, а зараз всі вони вже будуть на посиленні рамі. Бачите? Соти вже, де Рама а, грає, тому що то додаткова вага. І хто пам'ятає, стара рама була в половину менша в тракторцях таких. Ну, смішна така рама трохи, вона там її треба, було, воно гнуло, тут вже все. І ще переднього моста якось трошки, ну реально. Ну, рама така, бачите? І метал тут не, не міліметр, ні два, тут метал нормальний. От. Ну не як шифінгу, звісно, але щось до того більше. Тому, так, якщо вам треба вже не в тепліцю, не до себе біля хати, а треба трактор... Мультифункціональний для всього. А, пожалуйста, дивіться, Кентавр. Не подобається в нас Кентавр. Оріон. Те саме. А, що там ще є? А, файтери такі були, а, скаути, там трошки комплектації. Ну, коротко, По суті, все це Кентавр, Оріон, Скаут, ДМТЗ, Файтер, Forte, DW. То один той самий трактор. А то один той самий трактор. Він Має метр двадцять колію. Він має а, тонну 300 ваги. Він має коробку передач 8 фарид 2 назад, то повноцінно. шестерки маловато, 6 ступенча, то як Сінтай. Він має такого, бачите, моста все-таки. Мост коробка тут вже не такі тоненькі, як Сінтаю. Тут же і трьохточка на півтони заявлено, і а, сам, самі чулки Віняєми. Вони може бути 4-циліндрові, ось цей може бути трьох, вони йдуть на одному шасі. То нормальна історія. На одному шасі і ті, і ті. От. А, і там треба вам проста комплектація. Просто берете Кентавр, С, АВРД, 1044. все. Е, просто обична комплектація. Обична навіска, одна гідропара на прицепчиці. Е, Бухова коробка, кемовський мотор, все стандартне. Треба вам вороти примусово, ось я, я примусово. Треба вам максимально там фул заряжено, щоб було і дизайн круче, щоб краще виглядав. Ровний пол, повністю ідеально. Треба було все зашито, реверс, щоб, щоб було примусово, щоб було два диска щеплення. О, пожалуйста, вам, гідравліки, дві пари, два диска щеплення, примусове. Навісне є такий модної платформи, сороковка. Все, берете скаути. Тоді, то вам все не треба, не тратите гроші, берете кентавра. Це ж саме по якості якихось колосальних відмінностей не буде. Іменно по залізу. Буде відмінність колосальна. Якщо Дон Фенді Дефідер, ДТЗ Ченфа 5244, 5404, то самі люксові, ось у нас, бачите, на погрузці стоїть ДТЗ на вафет, я зараз її покажу. Нова. Але поки ще є в старій морді, кому треба дтз там порядка 500 доларів переплати за новий дизайн і за цих виходить, за 2 діскове щеплення, кому воно треба. Знову ж таки, не всім воно то й треба. Такі 53-54 дтз Вот Оце вже буде іменно конкретно по Залізякам, по мостам, по всьому рівень вищий. Все остальне, як і Донфен. Нам навіть на прем'єрі сороковки, я завжди показую, дивіться, які навіть в скауті 50 чолки. чулки, які чулки йдуть в, цей, в ДТЗ 40 -му. то дійсно сороковка, яка все, і не тільки мотор, що там більше циліндрів, а все остальне сороковка. Так само Діді Фьордор, я думаю, не нуждається в рекламі. Донфен, то... Донфенг, то 40 сороковка і є 40ка. Поняв Донфенг. Донфенг ДТЗ. Вибираєте собі, якщо там у вас є можливість, є бюджет, ви хочете найкраще. Тут же, якщо кому більше подобається. Знаєте, Кожен своє болото хвали, як то кажуть. Донфенг трошки винужден признати більш по якості Ліпший, все одно, по прочності, по всьому, то е, мнение людей. То не ну, я придумував. ДТЗ ну, на другому місці. Є нарікання більше на 52, 44, 53, а 40-ка вже там, ну, набагато, вона йде потужніше. Середненьке є лово джинма. Low джинма, то там з 6,5, грубо кажучи, може навіть з реверсом там і так далі. Будь. І Тут теж різниця. Механічно по ходовій часті є і з остальними всіми. Ну, вони йдуть попроще, там і 40, -ка, 24, йде на одному шасі. от, Буде ліпше за РДшку, буде ліпше, там за все остальне. Тобто, мужики, Також, якщо розкинуть, то сугубо по моделях тракторів. А ще є навісне, ще є. Наприклад, які ем, задачі підше берете трактор. То якщо у вас менеджер навіть не спитав, на що ви берете трактор, то, то у менеджеру грош ціна. тому... А, теж маєте на увазі, щоб підібрати трактор, треба відталкуватися не від реклами, то, що там радіть, яка модель там усілена, люксова, там, новіша, а конкретно від того, що будете робити. Бо може вам і хватить того на нарамня, а може вам треба в руку, бо ви в лісі там вивалите сосни, ну, грубо кажучи. А може вам шифінг буде файно, саме раз. А то зараз пацани готують на відправку. Буде їхати он шифінг, сінтаюгу готують. Тому теж шифинг можемо вибрати навіть цвет, будь-який який хочете. Вот. Тому звертайтеся. Номер телефону є в описі, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.